Добрий день. Сьогодні в нас черговий день вишиванки. Е, Сьогодні в нас така незвична форма проведення цього дня. У нас сьогодні етноподіум. Вишиванка – одяг, що єднає покоління. Сьогодні в нас будуть моделі ходити по імпровізованому подіумі і показувати свої красиві вишиванки, розповідати історію, яка стоїть за цими вишиванками. Якщо брати мій сьогоднішній костюм, так би мовити, то це сорочка моєї бабусі. Вона була вишита чорним, а зараз просто вже їй десь близько ста років. З чорних вже ниточки стали сірими. На сього-, на сьогоднішньому заході в нас він буде неймовірний в тому плані, що сьогодні в нас будуть представлені автентичні сорочки з нашого Кременчуцького краєзнавчого музею. Алла Павлівна Гайшинська пішла нам на зустріч і буде сьогодні представляти своїми дівчатами ці сорочки. Сьогодні буде наша майстриня, неймовірна Наталя Рома, представляти свої творчі доробки. А потім присутні будуть проходити по імпровізованому подіумі, і в кого якої є така цікава історія за його сорочкою, е, ну, не знаю, він буде розповідати кожен з присутніх свою історію, походження його сорочки. Ну, може, якусь цікаву історію послухаємо.
Добрий день, вітаю нас усіх присутніх і вас також зі святом, Всесвітнім днем вишиванки. Хочу розповісти про цю сорочку. Це моя остання така із готових робіт. Я вишивала її саме для себе. Мені дуже хотілося сорочку з уставками. Я вишиваю людям, роблю уставки. Ця сорочка вишита за зразком старовинної сорочки з приватної колекції. Це гадяцька сорочка. Вишита вона, оригінал вишитий повністю коричневими нитками, але так як коричневий колір для мене, ну, не, трошечки мені не пасує, тому я додала ці зорі, вишила блакитним під свої очі. Тут дуже багато технік, так як наші полтавські сорочки відрізняються тим, що виконується, ну, багато технік використовується.
От уявіть собі, що за кожною представленою сорочкою летить душа дівчини, жінки, яка її вишивала. Дякую. І мені здається, що зараз душа цієї людини, яка вишивала цю сорочку, летить і радіє, тому що ці сорочки, вони отримали нове життя.
Дякуємо, що прийшли.